Всім привіт! Сьогодні рубрика «Питання-відповіді». Що робити, коли діти в колективі б'ються? І так, в колективі з встановленим лідером, наставником, вчителем, вихователем, адекватним дорослим це зробити буде просто. Для цього потрібне знання і терпіння. Складніше це зробити в некерованому соціумі, щось на кшталт дитячих майданчиків. Вони такі ж дикі і некеровані, як учасники дорожнього руху у Індії. До речі, з якими проблемами на майданчиках зустрічаєтесь ви? І так, знаннями, якими ви маєте керуватись, якщо ви лідер якоїсь дитячої групи, тобто вам делегована відповідальність за дітей. Правило, яке ви маєте ввести, ми всі питання вирішуємо словами, бо ми люди. Друге правило – ми не б'ємося. Вводячи правило, пояснюйте, для чого воно важливо. Ви таким чином даєте харчування для розуму дитини. Вона розуміє, що ви від неї хочете і навіщо ми це робимо. Отож, діти ознайомлені з цим правилом. Пізніше діти починають взаємодіяти один з одного, і то щось виходить із-під контролю. Тобто діти починають битися. Ви, як відповідальний дорослий, реагуєте на це, припиняєте бійку. Дитина, яка агресор, пояснює вам, чому вона так вчинила, що відбувається, що відбувалося. Да? Запитуєте ще в декількох дітей, що відбувалося для повної інформації. Да? Якщо дитина не припиняє битися, вона відсаджується на стільчик. І таким чином сама себе наказує, ізолюючи себе від друзів та цікавої діяльності. Правила, яким повинні навчати наставники і батьки. Максимально уникай конфлікту. Правило номер 1. Правило номер 2. Якщо на тебе діють словами, ти можеш відповідати словами. Правило 3. Якщо на тебе діють тілом, ти можеш протидіяти тілом, але якщо в тебе нема дорослих, з якими ти можеш поспілкуватися з цього приводу, да, і покликати собі на допомогу. Я не пропоную ситуації вирішувати самостійно. Це заводить в іншу проблему. Привчайте дитину, якщо вона знаходиться в колективі і з нею є хтось дорослий, вихователь, вчитель, тренер, будь-хто, вона має звернутися за допомогою. Вчитель або дорослий має відреагувати. Нормально, правильно говорити про це з вашими батьками, освітлювати ситуацію. Вчитель має поговорити з батьками кривдника, агресора, да, попередити і попросити провести роз'яснювальну бесіду з їх дитиною, ввести санкції, якщо це потрібно, і ситуація продовжується. І взагалі-то правильно і коректно буде з попередженням батьків і дитини буде вилучити таку дитину з повторюючоюся ситуацією агресії з дитячого соціуму на певний час, на карантин, на подумати. Тому що якщо нічого не робити, просто терпіти, якась дитина буде потерпати, а агресор і агресія буде Торжествувати.
Розцвітати.
Процвітати. Що не є добре. Робимо висновки. Припиняєте бійку, садите дитину на стільчик. Дитина заспокоїлась, зрозуміла, що вона вчинила не так, піднімається зі стільчика, просить пробачення в того, в кого вона скривдила. Всім миру і поваги один до одного. А поговоримо про те, коли б'ються дівчата?
Поговоримо, поговоримо. Обов'язково. У наступній темі. До побачення, друзі.
До побачення.